Добрий день, дорогі друзі, учителі, батьки, гості. У вересні, коли природа чарує своєю красою, до нас приходить свято першого дзвоника. Літо позаду, а попереду новий навчальний рік.
Зустрічай їх, Україно! Рідна наша школа! Зустрічай!
Ви йдете назустріч сонцю й мріям. Вас чекають казки, всі дива, наші сонечка, ви запорука всім надіям. Хай же буде вам дорога ця легка.
Від себе особисто і від цього колективу 9-ї школи дозвольте вас всіх привітати з між, будемо так казати, народним святом, святом першого дзвоника і Днем знань. Особливо хочеться привітати нашу надію, нашу гордість, наших першокласників. Привітаємо їх. Але хочу зазначити, що у нас тільки в Донецькій області сьогодні не буде відкрито двері більше 750 шкіл. А причину того ви знаєте. Ми всі є свідками тих воєнних подій, які відбувалися в нашому місті. І зараз відчуваємо наслідки цих подій. Тому від щирого серця я всім вам хочу побажати мирного неба, Міцного здоров'я, витриматості, а саме головне – надії. Надії на те, що це вже скоро все закінчиться. Зі святом вас!
Тут небеса безкраї, і серденько співає, тут досхочу нап'юся джерельної води. Тебе моя країна, рідна і єдина, тебе кохати буду всім серцем назавжди. Це моя країна, це моя земля, це моя країна, це моя земля.
Стільки змін тепер у нас і нового стільки. Скоро вже підемо в клас зароблять оцінки.
Здравствуй, школа, здравствуй, школа, ширше двері відчиняй. Ми прийшли до тебе вчитись, нас скоріше ти приймай.
Будем добре ми навчатися, хоч ця справа нелегка, тільки шкода нам прощатись з іграшками з дитсадка.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно. Ростіть, мужнійте в добрий час.
Нас кличе дзвоник до шкільної ниви. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної України сядуть за парти.
Підтримуйте перший дзвоник, школа.
Мрійте!
Навчайтесь!
Прагніть кращого!
І все у вас буде добре!
Сонячно мріями квітне, небо
За синє небо!
Знову одягнула калина.
За жовте колосся!
Щоб нам в Україні всім мирно жилося!
В золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.